Колеги, головний тренер футбольного клубу ЛНЗ Роман Григорчук. Роману Йосиповичу. Швидкий експрес-аналіз сьогоднішнього поєдинку.
Аналіз прекрасний, бо ми виграли, і це було в цій ситуації дуже, дуже для нас важливо. Через те ми дійсно раді тому, що ми виграли. Далі про сам футбол, ну, питання, якщо будуть, будемо говорити.
Колеги, будь ласка. Так.
Вітаю з першою домашньою перемогою. Значить, питання: перший тайм по моментам дуже скромно, тільки один момент був, добре, що забили. В другому таймі знову команда якось розкріпощається, більше грає розкуто. Це така була тактична установка, чи це так по ходу гри?
Та ні, ну як так, це би так можна говорити, що така, якщо би така була установка, то у нас скоріше не тактична, а стратегічна. А якщо так порівняти тайми, ну я не скажу, що в першому таймі якось було так все ж недобре чи щось в цьому. Ми забили гол і ми створили, ну, ще ряд моментів. Вони не були стопроцентні, але це були такі гольові передпосилки, що в принципі ми могли забивати ще. Але ну, треба розуміти, що в цілому було досить системно все, бо ми не допускали ніякі моменти в свої ворота. Це ж теж все взаємозв'язано. Бо я думаю, що сьогодні якраз картина така досить була цілісна.
Колеги, чи є запитання? Угу.
Значить, по другому тайму, значить, були такі епізоди, коли центральні захисники обрізали, знервували, і воротар там в одному епізоді втратив м'яч. Це що психологічний настрій, бо якщо в контексті взяти, коли там Драмбаєв, значить, у виїзному матчі проти Карпат, значить, привіз собі гол, потім Путря, значить, другий гол з Динамо, то такі помилки маленькі, вони можуть приводити до, значить...
Ну, бачите, по-перше, мені зараз би ніяк не хотілося пригадувати ті помилки, які, якщо вам це приємно робити, ну, я мушу вже вам відповісти. Але давайте я скажу вам просто, що старі помилки ми не будемо брати, бо ми вже їх проаналізували і про них поговорили з футболістами. Зараз це нема змісту робити повторно. А що стосується сьогодні, так, були такі моментики десь трошки, які би хотілося виключити. Но ми повинні розуміти, що захисники Вони мусять грати в футбол, вони не можуть там бити від себе м'ячі і подібні речі виконувати. Щоб команда грала на полі, захисники повинні впевнено грати з м'ячем і в своїй зоні в тому числі. Так, тут має бути межа, бо ніякому разі ми не маємо допускати якісь такі ризиковані моменти, авантюрні моменти. Но не думаю, що сьогодні якраз в цьому напрямку є матеріал, щоб багато нас критикувати.
Дім, є запитання у тебе? Ні?
Ну, раз ви так передали мені пас. Як ви думаєте, коли в залі для прес-конференції буде більше журналістів? Коли працювали чорноморці, було завжди по півзала, зараз на всіх матчах майже по 2-3 людини. Це показник чогось?
Зараз трошки просто такі інші часи. Я думаю, що не то, що думаю, я дуже цього хочу, да, щоб якомога скоріше повернулися і болільники на стадіон в такій кількості, як було раніше, і прес-конференції проходили більш, ну, в такій більшій кількості, більш, може, якось вони так креативно, якщо так можна таке слово підібрати. Так, але, ну, ми сподіваємося, що це вже буде найскоріше, якнайскоріше.
Ще одне питання вдогонку. Тільки що в роздягальні знімав емоції футболістів. Всі вас дуже сильно чекають, у всіх просто одне питання, 2 вихідних чи 3 вихідних. Для них це мрія. Ви зараз ще вирішуєте в голові, чи вже вирішили? Чи ще поки будете йти?
Ні, ну, два вихідних точно, бо ми так це планували. Я думаю, що ми можемо, як, знаєте, як таке зробити виключення для тих людей, хто більше відіграли і кому треба добиратися, ну так як наші, наприклад, легіонери, хто хоче поїхати додому, то їм просто 2 дні це, ну, це замало, вони не можуть навіть туди з'їздити і повернутися. Через то ми зараз ще це обсудимо.
Колеги, головний тренер Колоса Руслан Костишин. Руслане Володимировичу, як проаналізуєте сьогоднішній матч проти ЛНЗ?
Я би його назвав рівним з гра рівних команд. Так що і по моментам вона рівна, і там по ударах десь перевага, кажеться, там чуть-чуть може більше в ЛНЗ, у нас кутових більше. Так що я рахую, це рівна гра. Всю гру зробили епізоди. Аут ми пропустили і цей курйозний м'яч. Так що рахую, гра нічия була закономірна, це для мене.
Колеги, ваші запитання?
Скажіть, зрозуміло, що ви, значить, тільки приступили до роботи, тому ще там напрацювання може не видно, але не відчувалось органіки між футболістами. Тобто особливо в нападі, значить, флангові гравці, ну, Алефіренка ви поміняли, але не було відчутно, що гравці розуміють одне одного, щоб там в один дотик зіграти десь там якось нестандартно і завершити.
Так.
Як ви думаєте, да, це, ну, взаємодія гравців, чи там рівень гравців, чи ще можна якось ресурс вижати з цього?
Ну, мушу вижимати ресурс, це моя робота, підняти їх на інший рівень. А якщо сказати, то буду розбиратися. Так що це будемо. Мені хочеться їх вивести на інший рівень командної роботи без м'яча. Більше, чим ви кажете, з м'ячем, а більше без м'яча. Переключення, більше агресивно, щоб грали, більше пресингували, вступали в відбір. Їх треба трошки, можна сказати, ну, фізично підтягнути, це моя думка. Тому і може і вони не комунікують між собою в плані пасу, тому що, ну, це ж теж треба зусилля якісь прилягати.
Ну, от я навіть помітив, що на полі, от, наприклад, гравці ЛНЗ, там у нас же багато дуже легіонерів, і вони спілкуються там англійська, там якось на якійсь мові, а гравці Колосу якось тільки ей, ей, і це якось так було, ну, трохи дивно.
Угу. Угу. Ну, дивіться, чесно, великий дисбаланс, того, що одні пропустили, Болі зараз пропускає із-за травми. Одні сьогодні вийшов Таліс, він на зборах не був. І такий дисбаланс, що вони зараз <laughs> знайомляться. Так що не знаю, я не знаю ситуацію, яка відбувалася на зборах, я не інтегрований в ті процеси. Не можу сказати.
Руслан Володимирович, зараз буде міжнародна пауза, пов'язана з грою збірних. Поділіться, будь ласка, планами на цю паузу, як команда буде заповнювати цю паузу.
Ну, два вихідних в команди і приступаємо до роботи. Є багато що над чим працювати. І буде гра товариська з Металістом 19:25. І потім вже перейдемо в недільний цикл, будемо готуватися до гри з Зорією.
Ще можна питання?
Будь ласка, останнє. Добре?
Да, останнє питання. Значить, ви в три центральних, значить, захисники грали. І виходить, що Третьяков фактично грав латераля. Чи ви будете далі в цю схему, значить, притримуватися? Чи
Ми не грали. Чому ми грали 13?
ну, так здалося, що дуже глибоко він Третьяков.
Хто-хто? Третьяков?
В другому таймі взагалі фактично.
Ну, він шукав, команда ЛНЗ стала грати від оборони, він шукав низько, і він опускався, щоб під лінію передачі, щоб не давати Едіку, правому захиснику Козіку м'яч, а щоб через нього, через одного передача йшла, і він шукав ці передачі. Так що у нас Козік грав правим защитником.